Народила і кинула. Міліція Сумщини розшукує матір зозулю, яка не схотіла опікуватися немовлям, дівчинкою 1-2 днів від народження. Її вага 3 кілограми 100 грамів, зріст 49 сантиметрів. Звуть поки Сніжинкою, бо знайдена добряче змерзлою. Її залишили просто посеред коридору першого поверху Глухівського пологового будинку у картонній коробці та пакеті. Зараз немовля перевезли до обласної дитячої лікарні, надають допомогу. Дівчинка у стані середнього ступеня тяжкості через переохолодження та внутрішньоутробну інфекцію.
Скорее всего, мать или злоупотребляла алкоголем, либо, ну, она не наблюдалась, не состояла на учете, и беременность протекала не совсем хорошо для ребенка. Плюс обработка пуповины непонятно в каких условиях проводилась, да, ребеночек не находился, скажем так, в нормальных условиях изначально, и поэтому у него воспалительный анализ крови, он получает антибактериальную терапию.
Правоохоронці ж відкрили кримінальне провадження за статтею «Залишення у небезпеці», щоб розшукати та, можливо, переконати породіллю не просто залишитися біологічною матір'ю, а стати їй справжньою. Причому пошуки ведуть не лише у межах Глухова.
Працівники міліції, дільничні інспектори міліції, оперативні працівники, їх зараз зусилля спрямовані на те, щоб розшукати породіллю, встановити її місце знаходження. Тому ми звертаємося до всіх громадян, які володіють будь-якою інформацією, що допоможе слідству, негайно повідомити в найближчий до вас відділ міліції. Ми не виключаємо, що ця жінка не мешканка міста Глухов.